Добрий день.
Звернення?
Да, нам би прийняв, якщо можна.
Зараз чекайте.
Не питання.
Ваше прізвище?
Шендебило.
Шандебило?
Да.
Просимо про допомогу в програмі підтримки забезпечення житлом учасників АТО, програма 50 на 50. Хотіли би звернутися з проханням виділити теж кошти від обласного бюджету для збільшення кількості квартир для учасників АТО.
Це другий примірник.
Добре, я зареєструю, але єдине, що ви мені хтось скажіть свою адресу, куди піде відповідь.
Віктором Петровичем можна було б поспілкуватися?
На прийом записуйтеся.
І як це довго? Ну, коли це буде?
Довго. Коли це буде? 400 чоловік в списку.
Угу.
Прийом один раз в місяць, 30 чоловік.
Ну, наше звернення ви передасте йому якомога скоріше.
Якщо його не буде особисто, передам першому заступнику голови.
Може, якийсь хоча б хтось вийде просто зараз.
Ви можете записатись до заступника або першого заступника голови. У них прийоми скоріше відбуваються. Там по два рази в місяць прийом.
Ну, це сьогодні не буде, так?
Люди всі зібралися.
Сьогодні не буде.
Ну, то ми можемо записати.
Є визначені дні прийому. Я можу вас записати, і ви можете попасти на прийом.